Авакума перший розділ, пророцтво, яке бачу пророк авакум. Аж доки я, Господи, кликати буду, а ти не почуєш. До тебе я кличу насильство, а ти не спасаєш. Для чого направність мені ти показуєш та позираєш на муку? А передо мною грабіж та насильство, і суперечка стається, і носиться сварка. Тому то закон припиняється і не входить до чину на завсіди право. Бо несправедливий вигублює праведного, тому правосуддя виходить прикривленим. Пригляньтеся, ви до народів, і дивіться, і дуже здивуйтеся, бо вчиню я за ваших днів діло, про яке не повірите ви, коли буде розказане. Бо оце я поставлю халдеїв народ лютий та скорий, що грасує по широкій землі, щоб захопити оселі, які не його. Страшний та грізний він, від нього самого виходить і право Його, і великість Його, і від Пантер його коні швидші, і від вовків вечорових лютіші, і розлетяться його верхівці, а їстці його здалека прийдуть. Вони будуть летіти, неначе орел, що на їжу поспішає. Він приходить увесь на насильство, а ціль їх обличчя вперед, і набере полонених, як того піску. І він глузує з царів, а князі сміх для нього. Він сміється з твердині усякої, бо навал насипає землі І її здобуває. Тоді Він несеться, як вітер, і перейде, і згрішить, бо зробить за Бога свого оцю силу свою. Хіба ж ти не віддавна, о Господи, Боже, Ти мій мій святий, не помремо. Господи, ти для суду поставив його. І оскеле призначив його на карання. Твої очі занадто причисті, щоб міг ти дивитись на зло, і насильство дивитись не можеш. Чому ж дивишся ти на грабіжників, мовчиш, коли несправедливий винищує справедливішого від себе? Ти ж даєш, маєш людей, як у морі тих риб, немов ту черву, що пана над нею нема. Усе це грабіжник витягує вудкою своїм неводом тягне оце, та збирає оце в свою сітку, тому тішиться він та радіє, тому жертву приносить він не воді і кадить для сітки своєї, бо від них ситий уділ його та добірна пожива Його. Чи на це випорожнює він свого невода і завжди готов убивати народи без милости? Авакума другий розділ. Нехай я стою на сторожі своїй, і нехай на облозі я стану, і хай виглядаю, щоб бачити, щоб він буде казати мені, і що відповість на жалобу мою. А Господь відповів та й сказав: напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав, бо ще на умовлений час це видіння, і приспішає кінець, і не обмене. Якщо б протягнулося, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Ось надута непроста душа Його в ньому, а праведний житиме вірою своєю. І що ж, як зрадливе вино, так горда людина спокою не знає? Він роззявляє пащу свою, як шеол, і не насичується, як та смерть. І всіх людей він до себе збирає, і всі народи до себе згромаджує. Чи ж усі вони не складуть приповістки на нього та загадки? Насмішливої йому не прокажуть, горе тому, хто для себе розмножує те, що не його. Аж доки це буде, горе тому, хто чинить тяжкою заставу на себе. Хіба нагло не встануть оті, хто тебе буде гристи, і збудяться ті, хто тебе попихає, і за здобич ти станеш для них. За те, що ти грабував, був багато народів, вся решта народів тебе пограбує за ту людську кров і за насильство над краєм, над містом та над усіма, хто мешкає в ньому. Горе тому, хто неправдивий зиск побирає для дому свого, щоб покласти гніздо своє на висоті, і тим, із рук злого врятованим бути, нарадив ти сором для дому свого, щоб кінець учинити численним народам, і ти прогрішився за душу свою. Бо камінь стіни буде кликати, і йому відповість сволок із дерева. Горе тому, хто кров'ю місто будує, хто беззаконням встановлює город. Чи ж оце не від Господа Саваота, що народи трудяться для огню і мучаться люди на марність? Бо пізнанням Господньої слави наповнена буде земля, як море вода покриває, горе тому, хто свого ближнього напоює скеліху гніву свого і поїть, щоб бачити сором Його. Ти наситишся ганьбою більше, як славою, пий також ти та проказуй свій сором. На тебе обернеться келіх правиці Господньої, ганьба ж на славу твою, бо насилля твоє над ливаном на тебе спаде, а грабунок худоби зламає тебе за кров людську, та за насиллям над краєм, над містом та науціма, хто мешкає в ньому, який дасть пожиток Бовван, що його вирізбив Творець Його, і відлив. І вчитель неправди, що творець його мав, охоту чинити богів цих німих. Горе тому, хто дереву каже, збудися, мовча зливому каменю зрушся. Чи він буде навчати? Ось він сріблом та золотом викладений, але жодного духу в ньому нема. А Господь у своїм храмі святім мовчи перед обличчям його уся земле. Авакума, третій розділ. Молитва пророка Авакума. Для співу на струнному приладі. Господи, звістку Твою я почув та й злякався. Господи, оживи своє діло всередині років, усередині літ об'яви, у гніві промилі згадай. Бог іде від теману, і святий від Парану гори. Велич Його вкрила небо, і слави Його стала повна земля. А сяйво, було, наче сонячне світло, проміння при боці у нього, і там укриття Його потуги. Перед обличчям його моровиця іде, а по стопах його пнеться полум'я. Став і землю він зміряв, поглянув і народи затряс, і попадали гори довічні, вікові похилилися у згір'я, путі його вічні? Я бачив намети кушана, під кривдою тремтять покривала мідіанського краю. Чи на ріки, о Господи, Ти запалав, чи на ріки твій гнів, чи твоє пересердя на море, що їздиш на конях своїх? На спасенних своїх колесницях, лук твій голий нагий, наповнений стріл Сагайдак, ти річками землю розсік, тебе вгледівши гори дрижали. Водяна течія потекла, безодня свій голос дала, зняла високо руки свої. Сонце й місяць спинилися в мешканні своєму присвітлі твоїх стріл, що літають при сяйві блискучого списа Твого. У люті ступав ти землею, у гніві людей молотив. Ти вийшов спасти свій народ, спасти помазанця свого. Ти з дому безбожного голову збив, обнажив ти основу по шию, ти пробив його списами, голову князя його, як вони піднялись, щоб мене розпорошити. Вони тішились, немов мали пожерти таємно убогого. Ти кіньми своїми по морю топтав, по водній великій громаді. Я почув і затремтіла утроба моя, задзвеніли на голос цей губи мої. Гнилизна увійшла в мої кості, і тремчу я на місці своїм, бо маю чекати в спокою день, утиску, коли прийде народ, який має на вас наступати, коли б фікове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманіло заняття оливкою, а поле їжі не вродило би, позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби. То я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Бог, Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах для диригента хору на моїх струнних знаряддях.